Вітаю, громада! Підводячи підсумки цього тижня, хочеться зазначити наступне. КП «Жилсервіс» продовжує роботи по ремонту асфальтобетонного покриття по вулиці Харківській. Вже були відновлені перше і друге кола роз'їздів перехресть. Так само відновлено між ними дорожнє покриття. Зараз залишився невеличка ділянка робіт на виїзді вже з міста. На жаль, погода цього тижня не дала виконати план в повному обсязі. Далі ми починаємо працювати, повертаємо на вулицю Соборна, Світанкова і продовжимо ремонтувати так зване коло міста. Що стосується інших напрямків діяльності, то, як я вже сказав, дощ і шквальний вітер цього тижня додали комунальникам роботи. Є знову у нас після вчорашньої бурі багато повалених дерев, обірваних гілок, пошкоджені лінії електропередач та вуличного освітлення. Сьогодні комунальники працюють над відновленням того, що вчора трапилось. Хочу нагадати мешканцям нашого міста, що ми достатньо широко працюємо над благоустроєм нашого міста. До того залучені працівники комунального підприємства «Жилсервіс» в складі як двірників, так і робітників благоустрою. І я закликаю мешканців міста долучатися до цих робіт біля своїх будинків, бо двірник він один працює на декілька будинків, тобто організовуйтесь, влаштовуйте там такі толоки, ми будемо допомагати, що стосується техніки. В такий спосіб за участі і відділу культури, і робітників благоустрою, як я казав, було наведено лад в саду між відділом поліції та ПК «Хімік». Там сьогодні вже встановлено декілька лав для відпочинку. Туди комунальне підприємство «Жилсервіс» дотягне вуличне освітлення. Загалом по вуличному освітленню достатньо багато виконується робіт, замінюються світильники на LED, енергозберігаючі, так само міняються лінії освітлення, які живлять наше вуличне освітлення. Хочу ще зараз звернутися до контингенту 60+. В місті є достатньо багато локацій, активностей, де ви можете проводити з користю свій досуг. Це від плетіння сіток до випікання млинців, групи здоров'я, які працюють, скандинавської ходьби. Вони працюють у нас на базі територіального центру, так само там на базі другої школи. Хочу, під цим відео ми залишимо контакти керівників цих груп, щоб той загал був ширший. Ми розуміємо, що люди в цьому віці дуже часто є вже В силу там життєвих обставин самотні, мають якусь ще енергію, не зайнятий досуг. І у нас в місті є достатньо багато активності саме для вас. Ми маємо достатньо багато площадок і локацій для того, щоб забезпечити цікавий досуг. У вас і ПК «Хімік», я ще хочу зазначити, там теж достатньо ну, багато ініціатив. Тому долучайтесь, контакти будуть під цим відео, набирайте керівників. Якщо ви маєте бажання, вільний час, ми знайдемо, чим вас зайняти. Бажаю всім гарних, мирних вихідних, все буде Україна!